Володя, радий тебе бачити. Якось, знаєш, якось так сталося, що е, з людьми з Синельникова в мене є дуже гарні і приємні спогади про цю місцину.
Добрий.
Це компанія «Маїс». Привіт вам, ті, хто побачать. Я хочу перед тим, як записати з тобою, в мене багато різних запитань, ми зробимо такий цикл, хочу трошечки почути про тебе. Розкажи, як, як людина, тому що ти і науковець, ти і виробничник, ти і продавець. Розкажи свій шлях, ну так, щоб не було людям скучно.
Ну, розказую дуже так е- стисло.
Стисло.
Та. Значить, батьки в мене ветеринари. На, на, начну здалеку. Батьки ветеринари, оба ба, ветеринари. Батька на, навіть трошки займався селекцією, але тварин. <laughs> От, та, також пропрацював на різних посадах і різні виконував функції. Тобто від е, ветлікаря до керівника колгоспу е, в такому форматі. Тобто і виробництво, і трошки займався наукою на племінних станціях, тобто така, така, така ж діяльність. І я в свій час знав, що я поступлю в аграрний, але так подумав, що агрономом якся кра- краще. Ну, не, не люблю я в этих, чогось там в кишках і от так сильно вникати в цю. Значить, далі, коли я пішов шлях агронома, звісно, я поступив після школи.
Тобто пере... після школи ти вже...
Я сразу, хоча ще в школі я знав, я займався трошки е, сільським господарством, але більш це зважування з батьком, контроль поголов'я, скільки вони привіз делать, ну, але я пішов все-таки в, в агрономію. Значить, е, уже в дев'яносто восьмому році я поступив на наш Дніпропетровський аграрний університет, е, де заканчував, і тут уже зразу в мене, хоча агрономія.
Який, який факультет?
Тобто я на, на агрономію пішов, і уже тут, уже дипломну роботу я вже писав по селекції кукурузи, е, ста, вже проходив практику. І якщо там деякі люди, мені так було обідно, що деякі люди в практику могли десь прогуляти, нічого не робити. Батька, ну тепер я кажу дякую, батька домовився, і я на опитній станції від дзвонка до дзвонка <laughs> з шести ранку працював на селекції кукурузи. Там ще я написав дипломну роботу, а вже спеціалізація, як в інституті розподіл робили, ну у нас було таке ноу-хау, спеціалізація. На спеціалізацію мене чогось виділили на пестициди і маркетингові. Хоча я дуже Дуже кажу дякую за те, що я прослухав останній рік там пару, пару лекцій по...
Це який рік був?
Це був дві тисячі третій рік. І сразу в дві тисячі третьому році я десь якийсь місяць оговтався, дійшов і пішов робити винаційне господарство «Агросоюз». Тут я закріпив, навіть отут, я скажу, получив максимально знань. Чого? Тому що коли я прийшов, у нас були дуже видатні агрономи, які мене навчали, і в нас вийшло більше десяти.
Ну, згадай, будь ласка, прізвище.
Е, так, при прізвище тих, кого, я думаю, медійні і знають, це керівник на нашого відділу рослинництва був Едуард Романьков. Е, дуже також, поки кажу за інших, також дуже багато знань і багато всього мені підсказав. Це Анатолій Максимович Романьков. Також він дуже, він в нас керував під підприємством Агросоюз, тобто виробництвом, і дуже багато таких виробничих речей також підсказав. Далі це Дудкіна, яку знають медійна, це Скоробагата, Шкарбан Олег Ніколаєвич, Петюренко Ніколай Андрійович. Ну, дуже багато, всіх я не буду перечисляти.
Ні, ну дуже, як зараз кажуть, потужні і, і прізвище, так що
<laughs> Да. Е, всі знають Косолапа Миколу Павловича. У нас був науковий відділ триста гектар, і очолював його Косолап Сергій Миколаєвич, також знання взяв, і Поліщук Микола. Тут, скажімо так, мене це навчило. Сурга Іван Олексійович, він нам так розказав, це був наш керівник, головний агроном. Наш, він каже, всі ваші добаганки ви повинні пропустити через науку, науковий етап. Для чого? Того, щоб, каже, Агросоюз, там, в частності, хазяїн Харішка, не ніс збитки на тисячу гектар, а хай ми получимо збитки на двох, на трьохкратної повторності по два гектара. Я вважаю, що це правильно. Далі, те, що ми брали, звісно, в Агросоюзі це було ноутіл. Моя діяльність, це вже прийшла, коли я прийшов, я розказав, що я знаю насінництво кукурузи. За два роки практики я дійсно кукурузу мене...
ноутіл – це який рік?
Ми вже, я якраз мав змогу начати переход. Це був, уже був переход дві тисячі четвертого, ми вже повністю перейшли на ноутіл. дві тисячі третій це ще була мінімальна обработка, а вже дві тисячі четвертий повний ноль був. І в дві тисячі четвертому, це був дві тисячі четвертий рік, Агросоюз запустив першу міжнародну конференцію по ноутілу. Та, також було. Це вже були експерти вже. І взагалі кожен дуже цікаво, то що кожен тиждень хтось приїжджав, і в нас були якісь спілкування, і мені як молодому фахівцю це було дуже, дуже цікаво, скажімо так. Тобто з усіх сторон, перший рік-два мене учили з усіх сторон і в різних, в різних форматах, в дуже різних форматах. Але моя тематика так і оставалась все життя – це насінництво. Тобто я якраз е, працював з насінництвом, але специфічно. Насінництво в нас було від Що дуже цікаво, від продажу насіння, від потреб. І в свій час тоді, коли казав, це якраз Едуард Анатолійович казав, що давайте не це я дзвоніть, як я агроном, я не должен дзвонити продавати, а ти должен позвонити і послухати, що тобі люди на тому конце кажуть. А не так, ти вибрав сорт чи гібрид, що тобі нравиться, а потім, каже, віддаєш в відділ маркетинга і каже, продавайте, як хочете.
Про які культури йде, якщо ми кажемо про насінництво?
Насінництво, це була кукуруза, дуже багата кукуруза, це було чотириста гектар участка гібридизації кукурузи. Це організація сортополок було і все, все, що касається насінництва кукурузи. Це було триста гектар сербської, сербського насіння соняшнику, це із таких, да.
Селекція.
А саме проблемне моє, це було дві тисячі гектар пшениці. Це ми рвали колоски, ходили з цими, тобто це ду-, ду-, дуже цікаві такі аспекти. Тобто і в нас насінневої продукції було більше, ніж товарної. Ми все вирощували в насінневому фоні. Частково, тепер я розумію, що це правильно, частково потім п'ятдесят відсотків відбивали сразу на товарку. Ну, це, це, це вже деталі. Е, тобто свій шлях я почав в Агросоюзі, де було змога і насінництва, дуже поглиблене насінництво, і елементи технологій. Зокрема, е, технологію no-till, і приїжджали різні експерти, і щось таке у нас та пооставалося від нього.
Ну, тоді ще ноутілу не було зовсім так.
Зовсім не було, тільки Агросоюз такий був осередок, один, один із, ну, із перших. І я думаю, що це було перше господарство, яке е, в прямому сенсі вирощувало no-till. У нас були всі сівалки, Агросоюз виробляв вже сівалки, які зараз виробляють сівалки no-till, і дуже гарно ми все-все в комплексі е, воно працювало. Далі я пішов трохи, у нас було дуже багато, скажімо так, на напрягу, сам собі також був трохи цей, і не видержало здоров'я, пішов віддихнув. Після цього я займався тут трохи не, не моєю діяльністю, але вона також агрономічна, і дякую е, людям, які мене взяли. Це ландшафтний дизайн, промишлений ландшафтний дизайн. Ми сіяли газони за йолочками, тобто та, таке. Це ми віддихнули, восстановився, і далі вже я пішов працювати, так як були, була формація, ще раз в Агросоюзі найбільше, перша моя була таке досягнення, це я взяв ту інформацію, яка лежала, і ми змогли по мікродобривам розпочати наші досліди. І мене послухали, я доказував,
Про які мікродобрива йдеться мова?
це були мікродобрива перші заводу Ріаком, ми самі знайшли і далі устраювали досліди. І вже в дві тисячі, тобто ми це все розробляли зимою. Я, скажімо так, був молодий фахівець, і мені сказали, ну, не завжди мені була робота, не, не суйся під ногами, ось тобі купа, обробляй. Інформації я знайшов, Агрохімію я в інституті також полюбляв. І ми заклали певні досліди, і в нас получились уже на участку гібридизації кукурузи получились дуже колосальні прибавки, які далі.
Ви брали тільки Ріаком, чи тоді на ринку ще була німецькі, ну вони дуже дорогі були, але були, чи тільки вітчизняні були?
Е, я почав працювати з вітчизняним Ріакомом, а далі ми працювали з, з іншими.
Ага.
І що можу сказати, е, ми, нас, е, мене привчали рахувати е, грошами. І коли ми вже далі е, починали рахувати, то Ріаком показав себе краще. Може, він показав навіть, знаєте, із-за чого? І за того дуже гарна людина, і дуже дякую, дуже багато навчив. Юрій Єфімович, да, <laughs> Туровський Юрій Єфімович, він сам приїхав, він узяв е, Олександра, наукового співробітника, який допомагав, і вони повністю розробили от А до Я, тихонько, і ми заклали повномасштабні досліди і получили, получили результат.
Треба згадати його, да. Я був з ним знайомий.
Я думаю, що це ще було залог того, що був постійний супровід в господарстві. І коли я вже, так як у мене були ці досліди, ми отримали дуже гарні, дуже гарні результати, і навіть Юрій Єфімович каже, ви шефу не несіть ці показники, то що у мене вийшло тридцять відсотків. Але ми працювали, потім у нас були обстеження ґрунтів, і ми знали, я йому надав це, що у нас в три рази нехватка цинка. Ми надавили на цей елемент і отримали, то есть протруйки насіння до введення, до уборки, ми отримали результат. Далі уже я свій шлях, який вначалі я не думав, що піду в науку, я вже пішов працювати після ландшафтного дизайну, попробував все ж таки сільське господарство мені більш до душі, і вирішив, то я пішов в науку. Я поступив у дві тисячі дев'ятому році, я поступив на очну аспірантуру і почав займатися селекцією такої культури, як соргу, яку я...
На базі якого університету?
Це наш інститут на, на той час, інститут зернових культур, він займається тільки на наукою. Це більш на, на, наукова така мощна наукова структура, яку ще знають як інститут кукурузи. І, со, і, і сорго, до, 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 до речі, та, також. І я вперше, так як вирощував кукурузу, мене знали, я приходив, я вивчав ку- кукурузу. Дуже дякую також Мороз Володимир Васильович, він мені підказував, я насінництво організовував кукурузи і дуже багато питань спрашував. І вже пішов на кукурузу, мені кажуть, ну в нас треба на сорго. Укріпити, така дуже гарна культура. <laughs> І я так согласився і почав займатися.
Ну, ми з тобою про сорго ще поговоримо.
Да.
Е, і чому ти пішов знову в виробництво? Ти закінчив аспірантуру, захистився?
Да, я аспірантуру закінчив, захистився тро, трошки пізніше. Моїх уже гібридів, які е, створені сорти гібриди, я чогось в мене, знаєте, як Аспірантуру я закончив, але чогось не настаював на захисті, так вийшло. І окрім того, уже паралельно ще розпочав у дві тисячі восьмому, я пішов науковим консультантом компанії «Ріаком». Так як в мене були такі дослідження, то в мене вийшло, що тут я займаюся селекцією, а тут я займаюся підживленням і мікродобривами також. І також ми вже як колеги, ми там дуже гарно розложили на науковій сівозміні Агросоюзу, також опити у нас були, всі досліди ми провели. І так далі сложилась культура. Я працював уже в науці останнім часом, а виробництво, скажімо так, тільки в науці працювати, ну, себе не прокормиш. Треба, я кажу так, як є, треба чимось займатися.
Давай, давай ми з тобою теж про науку, я тобі е, окремо.
Да.
Зараз закінчимо, ну, про твою біографію, а про науку обов'язково теж запишемо, тому що в мене є запитання по науці.
Добре, добре.
Е, Володя, якось проскочило, що е, ти в аспірантуру поступив, е, але я не почув, ти захистив кандидатську е, ступінь, отримав?
Того... Зараз? Да, да, я дуже, я дуже дов, довго йшов до захисту і захистив е, тільки в двадцять першому році. Тобто за захист я пройшов кандидатський. На сьогоднішній день я також працюю в науці. На сьогоднішній день я працюю над тематикою на насінництва і е, да, я пишу докторську на, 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 на сьогоднішній час.
Тобто пишеш докторську вже? Якщо не секрет, чи секрет, тем, тем, тема.
Тема насінництва, те, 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 чим я всі завжди займаюсь, тобто тематика в мене це сильне насіння, сильне здорове насіння, як оце термін сильного насіння ввів Фадєєв, але це очистка, а моя тематика це вирощування.
Ага. Е, зараз ти вже займаєшся.
Те, що ми робимо на... Е, дивіться, ще в дві тисячі тринадцятому році я займався наукою, і окрім цього ми організували свою компанію як дистриб'юційна компанія, яка на сьогоднішній день, окрім дистриб'юційної компанії, компанія Торговий дім Союз Агроконсалтинг, на сьогоднішній день я виділив, що я буду займатися наукою, але у себе, і дистриб'юцією, але першу на чергу я поставив це сорта і селекція, цю, і, сорта і селекція нових рослин. І, получается, для, для, для нас нове сортова селекція соняшника, сорго-селекція. На сьогоднішній день моя компанія на, називається Синельниківський інститут насінництва, агроінновацій і селекції. І вона, і я працюю далі і в виробництві.
Тобто ти самофінансуєшся, так?
Да, да, я сам в это, і на невеличких ділянках ми проводимо досліди. І також я співпрацюю з хазяйствами. Деякі хазяйства, які потребують, ми надаємо консультацію або проводимо сумісні про, про проекти. Якщо людям щось цікаво, до, до речі, якщо людям цікаво, я впроваджую проекти також у виробництві. От. Я на це, до, до речі, мало розказую, але таке є. <laughs> Да.
Но в Скаженому ти от минулі роки проявлявся більше, як е, ти продавав, чи показував, чи досліджував е, гібриди е, соняшнику, кукурудзи.
А со, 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 соняшнику, кукурузи, це, наверное, кажете про гібриди Агроритм, да, про Рекольт, екс, ексклюзив.
Рекольт був, да.
Да. Це комерційна діяльність, якою я та, також займаюсь. До речі,
Тобто на науку треба заробити грошей все ж таки.
да, то есть цей рік, скажімо так, на найбільший рік, в який я влажувався в науку і, ну, скажімо так, віддача в науку ми сьогодні влажуємо, а через три роки буде. І мені дуже було по цій ситуації, було, ну, так, певні були вагання, але прийшлось. Також компанія, якщо ми кажемо, з якою я співпрацюю, то я завжди вибираю те, що працювати треба з перевіреними партнерами. З компанією «Агроритм» ми познайомились також більше з точки зору науки. Вони також приглашали науковців, устраювали семінари, і ми з ними познайомились в дві тисячі одинадцятому році, да, даже ще. І десь з дві тисячі тринадцятого вони також брали Ріаком, впроваджували в себе мікродобрива, і тут уже пішла така більш цікава формація, і ми почали торгувати їхнім, їхніми гібридами. Гібриди, до речі, йшли непогано, гарна, гарна селекція. І вже якщо гібрид Рекольт, то чого він зараз в ексклюзиві, там пішли деякі нові гібриди, але він стабільно дає врожай, і з дві тисячі шістнадцятого року я його продаю. І як вони самі колись дуже давно сказали, якщо Володя покупає Рекольт, то він виходить в нього Рекольдом, а ніде не стає <laughs> далі якимсь іншим названням чи в мішок пересипається. То ми дуже гарно спілкуємося, і гібрид показує свої тенденції також. Ну, цей матеріал показує тенденції, тобто в, ці, в ціновій політиці він не, не супер дорого і показує гарні, гарні результати коктейль, ціна якість.
Ну, це вже ми перейшли на рекламу, да, на комерцію, і я думаю, що цим ми закінчимо.
На комерцію, да, да, да.
І тоді в другій частині ми з тобою поговоримо про науку, якщо ти не проти.
Да.
Аграрну українську науку.